Привіт, я Камишенко Олексій і керую відділом навчання і розвитку персоналу фармацевтичної компанії Acino. Ми відповідаємо за розвиток фактично тисячі двохсот співробітників в Україні і регіоні ю бі ей. І сьогодні я вам розповім про той кейс, який допоміг нам автоматизувати постановку індивідуальних цілей і рух по виконанню цих цілей у наших співробітників. Це декілька слів про наш досвід використання такої прекрасної платформи, як Collaborator, і яким чином він нам допомагає в вирішенні тих чи інших питань з точки зору навчання персоналу. Ну, треба сказати, що наше знайомство почалося ще в дві тисячі шістнадцятому році, і тоді ми тільки планували впроваджувати систему навчання в компанії, і стало питання і потреба саме в дистанційних інструментах навчання персоналу. З того моменту ми почали шукати партнерів, почали шукати платформу, на якій би ми могли реалізувати всі свої потреби. У нас в компанії є таке розуміння, таке поняття, як постановка цілей на рік. Тобто кожен співробітник планує річні цілі і разом зі своїм менеджером він періодично переглядає ці цілі для того, щоб йому було легше в особистому розвитку і щоб компанії було зрозуміло, яким чином рухаються, розвиваються наші співробітники, яким чином ми зможемо досягти наших поставлених цілей. Раніше ми використовували, ну, знаєте, таку звичайну, напевно, як і всі починали, Excel-форму, де є цілі, це бізнес-цілі, це цілі особистого розвитку. І це було не зовсім зручно, тому що купа файлів, треба було шукати, яким чином, де ти зберіг останню версію цього файлу і так далі. Тому разом з колегами, разом з партнерами компанії Collaborator ми розробили, під нас точніше, був розроблений окремий модуль в платформі, який автоматизував всю цю історію. Тобто наразі це дуже зручно, наразі кожен співробітник в нас вже, знаєте, це відпрацьована схема, кожен співробітник разом зі своїм менеджером планують ці цілі, вони вносяться в систему і вони завжди фактично є перед очами у співробітника. Це дуже зручно, він може керувати, він може дивитись. І з одного боку, з іншого боку, для керівника це дуже зручно, тому що він фактично бачить цілі всього відділу. В нас ці цілі формуються, так скажемо, наскрізь, тобто починаючи з нашого генерального директора і потім каскадуванням вниз ми спускаємо до кожного співробітника. Тобто все, що ти робиш, воно так чи інакше пов'язане з тими глобальними цілями, які перед нами ставить наша організація. Наразі це вже фактично все автоматизовано, тобто зараз є такий бізнес-процес, коли з певною періодичністю керівник разом зі співробітником Переглядають ці цілі, проставляють, яким чином вони рухаються до цих цілей. Плюс зручно, що можна додавати якісь матеріали. Ми одразу робимо таким чином, що у нас за ці роки вже дуже велика база знань, дуже багато різних тренінгів, онлайн-тренінгів, і керівник разом зі співробітником може ефективно підібрати той чи інший інструмент, одразу призначити його для співробітника. Співробітнику це зручно, тому що це все в одному місці, не потрібно кудись там щось шукати. Потрібна якась бізнес-література. Будь ласка, є категорії, є чітке розуміння, будь-то, я не знаю, там, наприклад, якщо нам потрібно підвисити навички публічного виступу, да, у нас є вже заготовлена картотека, є заготовлені плани для співробітника. Все, що треба для менеджера і співробітника, підібрати правильні матеріали. Далі система все робить фактично самостійно, складається план навчання і співробітник рухається по цьому плану навчання. Разом з менеджером цей процес він зрозумілий, і разом з менеджером це все контролюється, менеджер допомагає рухатись в напрямку виконання тих чи інших цілей, і в кінці року ми робимо такий зріз виконання цих цілей. І що дуже важливо, в нас саме цей інструмент, він підв'язаний к бонусній схемі співробітника. Тому наші співробітники, вони дуже замотивовані з точки зору виконання цього, оскільки це напряму залежить, виконання цього, цих індивідуальних цілей в кінці року напряму залежить від бонусу, який вони отримують. І плюс вони мають всі ресурси для ефективного виконання тих чи інших цілей. Таким чином ми реалізували от саме цей інструмент, і ми дуже задоволені, яким чином він у нас працює.